Академія Humanitas відкриває нові горизонти, надаючи можливість українським студентам навчатися за такою спеціальністю, як інформатика, або ще її називають сферою IT. Ми всі знаємо, що ця галузь динамічно розвивається, і спеціалісти можуть заробляти від 20-30 тисяч злотих, а навіть і більше. Але навчання за так популярною професією в Академії Humanitas можна розпочати всього лише за 470 злотих на місяць. Найважливіше, що навчання протягом 3 років відбувається українською мовою. Це чудова можливість для тих, хто хоче поєднати європейську якість навчання з рідною мовою. Комп'ютерні лабораторії в Академії Humanitas обладнані новими приладами, такими як окуляри VR, 3D-друкарні та багато іншого. Це дозволяє студентам цього університету йти крок в крок з часом. Маєте питання? Залишайте плюсик в коментарях або безпосередньо зв'яжіться з нами. Ми, команда KursyPOL, готові відповісти на них повністю безкоштовно і допомогти вам вступити в цей новітній університет і здійснити вашу мрію про успішну кар'єру в IT-сфері.